Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі чергова передача «Ретроспектива». В попередніх програмах ми розповідали про історію розвитку шахового спорту на Житомирщині. Сьогодні цю тему продовжить наш гість, керівник дитячого шахового гуртка Малинського міського центру дитячої та юнацької творчості Андрій Павлович Павловський. Шановний Андрію Павловичу, якраз в ці дні проходить фестиваль, юнацький фестиваль шаховий, який називається
Шахова юність Полісся.
«Шахова юність Полісся», так?
Так,
На цьому фестивалі, я знаю, бере участь ваша команда з Малина.
команда з Малина.
Скажіть, які успіхи цієї команди вашої? Чи задоволені ви своїми вихованцями?
Ми раді прийняти участь у такому фестивалі, як «Шахова юність Полісся», тому що це відродження старих традицій шахової школи на Житомирщині. І тому хочемо завжди приймати в таких змаганнях участь. Наша команда приїхала повчитися у своїх колег, у житомирян, у команди з Коростишева, команди з Бердичева і достойно представити місто Малин. Наші вихованці кращі приїхали сюди і показують достойну гру.
Тут ми підготували сюжет про те, як відбувається фестиваль, про ту атмосферу, напружену творчу, шахову. Ми зараз подивимося з вами.
68 дітей із Житомира, Бердичева, Коростишева, Коростеня та Малина приїхали на шаховий фестиваль позмагатися у вправності та майстерності. Максим Фінаєв у день змагань був іменинником, проте гру не пропустив.
Півроку навчаюсь.
А тобі подобається?
Подобається.
А чим тобі шахи подобаються?
Подобається тим, ну, що буде далі? Виграєш ти чи ні? Ну, таке мат ти поставиш, чи шах. Ну, що буде далі?
Щороку привозити дітей на шаховий фестиваль намагається і керівник шахового гуртка Центру дитячої та юнацької творчості з Малина Андрій Павловський. 12 років він навчає своїх вихованців майстерності у цій грі, якою сам захоплюється ще з дитинства.
Діти бачать, коли грають батьки, так само у брата вже двоє дітей теж грають і вже змагаються. У нас виходить ціла династія в Малині Вороновських, які займаються шахом і популяризують його. Проводимо турніри сімейні, на всі свята.
І започаткували такий турнір «Шахова родина».
2013 рік – рік дитячої творчості, зазначив арбітр національної категорії шахів Леонід Новофастовський. Тому переможців визначатимуть і за новації, і за творчий пошук у грі.
В основному в шахи грають відмінники, хорошисти, навчання. Зараз гарненько вони повинні зіграти, відпочити і до нових успіхів. А успіхів багато у наших вихованців, вони стараються. Я вважаю, що популярними шахи стають все далі і далі. Причому на нашій українській, такій державній основі. Так. А Житомирщина завжди була одним з центрів, еталоном поліських шахів.
Сьогодні ви наставник юних шахістів, але ж колись ви теж починали. З чого починали і хто був вашим наставником першим? Як ви прийшли до шахів? Адже це такий специфічний вид спорту.
Так, діти маленькі всі хочуть більше бігати, стрибати, а шахи це ж, здається, гра для більш таких дітей, які менше, здається, рухливі. Але з дитинства батько прищепив знання про цю гру, любов, і воно збереглося і пригодилося, коли спробував різні види праці, займався і вчителем був, і прийшов знов до шахів.
Батько ваш вчитель?
Вчитель теж.
Теж вчитель.
Вчитель фізкультури. Працював у спортивній школі, директором був, легку атлетику викладав, і я в нього займався. І додатково ми ще займалися шахами. Він гурток вів в центрі дитячої та юнацької творчості. Тоді дом піонерів був.
Ну, очевидно ж, ви дивилися, як батько грає так в шахи і
Да, він же ж
проявили цікавість, так?
залюбки грав по переписці. Він може день сидіти, розгадувати один хід. Так два-три дається на розв'язування задачі, щоб придумати, і посилаєш листа. Зараз вже таких змагань не буває.
Зараз таких змагань нема, тому що з'явився інтернет, так?
<laughs> З'явився інтернет і все пришвидшилось.
Ну, а от хто з вас в вашій сім'ї ще, можливо, грав в шахи чи брат?
Брат з дитинства, ми ще в садочок ходили і грали. Програєш до сльоз, <laughs> але це захоплення збереглось. Брат мій менший часто приїжджає сюди на змагання, обласні змагання, вже за професією інженер, але теж переключився на шахи. І ми тепер гуртом. Батько допомагає мені, він вже на пенсії.
Приходить на заняття гуртка в Центр творчості і допомагає розвивати дитячу творчість шахами. А брат нещодавно теж у станції юних техніків відкрили відділення знов шахів. І тому у нас у Малині шахи зараз розвиваються.
У вас є такий турнір, який називається «Шахова родина». Що це за форма такого змагання?
Я не чув в області, щоб такий турнір не проводились, але захоплення дітей, які приходять до нас на гурток займатися, і їх батьків зацікавленість, наштовхнуло на думку, щоб провести такий турнір, залучити і батьків до змагання зі своїми ж дітьми. Сідає батько зі своїм сином, можливо, з дідусем, або навіть з хрещеним батьком дозволяється в нас. І ми вже другий рік проводимо такий турнір «Шахова родина». Тобто борються батьки зі своїми дітьми за кубок. Розіграємо кубок. Нам допомагає місцева адміністрація і спорт для всіх. Така організація нещодавно відкрила «Спорт для всіх», і вони нас підтримали в цьому. І теж нам допомагають.
І в Малині багато таких родин, що приходять грати в шахи.
Да, є багато родин. Ми вже другий рік збираємо 10 родин, які займають, які діти ходять до нас. Ну і наша родина завжди приймає участь. Брат зі своїми дітьми, батько з одним із внуків теж грають в цих змаганнях.
А що відбувається, коли внук виграє? Буває таке?
Ми тільки задоволені. <laughs> Це приносить задоволення, що дитина отримає радість і тим, що вона здобула самостійну перемогу. Це навпаки, коли діти відчувають якусь додаткову підтримку, ні, я хочу сам. Оце з дитинства в кожній дитині розвинуте таке відчуття самостійності, і шахи надають можливість проявити свою творчість на шахівниці, відчути себе переможцем, відчути королем над фігурами, якими він керує.
Раніше грали в шахи, ви десь там, скажімо, коли ви побачили справжні шахи, бо бувало ж так, що їх вирізали, бо ж не було можливості навіть купити, чи там, особливо в ті повоєнні роки.
Да, ще колись давно батько розказував, що його в селі Старші товариші навчили шахи, показали, як ходять фігури. Але в нього цих шахів не було. І він брав з дерева і повипилював фігури коника, слоника, туру і сам навчався далі в шахи, поки не переміг своїх вчителів. І ми зараз задоволені, коли наші учні нас перемагають. І в нас такі учні є.
Ну, я знаю, що ви спілкуєтесь з іншими шаховими клубами, так? І, скажімо, є бердичівські традиції, особливо коростишівські, там, скажімо, Добринецький, потім хто там ще,
Да. Школа Добринецького дуже, дуже нам допомагає книжка Павла Добринецького.
школа, так.
Всі діти з задоволенням вивчають задачі і розвиваються по ним. І ми з задоволенням запрошуємо на нашу традиційне змагання «Малинська весна» гостей із нашої області, навіть із Києва, із Черкас приїжджали. Тому ми з задоволенням підтримуємо зв'язки і з Коростишевом, і з Житомиром. З Коростеня до нас близько приїжджають команди позмагатися, потренуватися, підготуватися до таких змагань, як «Шахова юність Полісся».
Я розумію, що це змагання на рівні районному, там, обласному, а як же визначаються потім же ж, яка там система підготовки, скажімо, ну, найкраще вже всеукраїнські змагання їздять, так? Чи...
Да, є можливість у нас підготувати переможця області. Проводиться раз в рік чемпіонат області. А то офіційне змагання Федерації шахів України, після якої переможець здобуває право виступати на чемпіонаті України. І раніше не було такого, що діти до 8, до 10, до 12 років і до 16 мали можливість виступати на всеукраїнських змаганнях. Я такого не пам'ятаю, колись ми грали, були традиційні командні більші змагання розвинуті, а зараз особисті. І одне з них оце командні змагання, вже фактично продовження його, оце шахова юність Полісся, продовження цих змагань. Але важко зараз підготувати чемпіона, а ще важче підготуватись до чемпіонату України, тому що треба багато змагатися.
Ну, скільки треба, скажімо, щоб підготувати так шахіста високого класу, це, ну, на ваш погляд?
Зараз шахи дуже помолоділи, починають займатися з садочка. І вже можна виступати до 8 років. Тобто вже діти починають. Я дивувався, був нещодавно на чемпіонаті України, ми з хлопчиком подивилися, що діти молодші, до 8 років виступають, діти вже до 7, до 6 років. Тобто вони починають в 5, 4, в 3 роки. Дуже молодіше.
І що це масове явище, чи це винятки такі, що такі вундеркінди?
І щоб
А щоб досягти.
досягти дійсно результату, треба дуже рано починати. Ну, звичайно, формі гри, недовго, але щоб дитина мала якусь можливість.
Ну, тут якісь, очевидно, вікові особливості треба враховувати, адже дитина така ще не може довго зосереджуватися.
Да, вона не може довго сидіти. Ми працюємо в садочках, то ми бачимо, як вихователі працюють з дітьми, і теж вчимося. Ну, що діти фізіологічно не можуть довго сидіти. Їм треба трошки пограти і порухатись, якусь відволікти їхню увагу, зацікавити чимось більш рухливим, ніж тільки сидіти за дошкою. Тоді діти можуть більше позайматися. Трошки відволіклись і знову повернулися до занять шахами. Наприклад, грають, не можна грати, коли всі фігури на дошці, а можна їх розділити частково, поставити одних пішаками, грають тільки пішаками. Або дитині говорить, що ми граємо, це тебе будуть вовчики, а тебе зайчики. І давай хто кого переможе. <laughs> Тоді діти стараються вже таку в ігровій формі і вивчать такі ази шахової гри.
От кажуть, ви застосовуєте таку гру, як шведські шахи, так? Шведські?
Є така гра шведські шахи.
Є така гра.
Я не знаю, чи в нас в області проводять, але в нас в Малині вже проводили ми змагання,
Це коли за одною шаховою дошкою.
коли змагаються двох команді. І коли у суперника здобув фігуру, ти маєш можливість передати її товаришу, і він виставляє на дошку, куди йому подобається. Тобто тоді вже виходить командна гра. Весела це гра, і дуже захоплююча, і має дуже багато варіантів гри. Ще комп'ютер її просчитати не може. <laughs> Дуже цікава гра, і ми хочемо теж її, щоб в області вона якось розвивалася.
Ви сказали, назвали слово комп'ютер. Комп'ютер свого часу ми думали, що це на початку, десь в кінці 80-х, на початку 90-х років, що це панацея, що тоді ми зробимо великий прорив якось і в науці, і в технологіях, але ж, як би сказати, не завжди комп'ютер несе це щось позитивне, так чи ні? Тому що в ньому там може бути все, і позитивне, і негативне, і будь-яка інформація, і створює певні проблеми, інформаційні і таке інше.
Да, <clears throat>
От. А шахи – це така класична гра, давня гра.
дуже давня гра, да.
От, там сьогодні виявляється, що
Уже
треба грати, щоб якось розвивати інтелект. Тому що коли людина грає, вона що думає, мабуть.
Да, дуже допомагаєш дітям. Треба, по-перше, сконцентрувати увагу, згадати все, що він вивчив, і не втратити пильність, щоб не прогавити одним ходом, все втратити можна. Фігуру і програти партію. Все, що раніше здобував, треба проявити в грі, проявити свій характер, розвинути пам'ять, запам'ятати хоча б основи гри і розвивати їх далі. Допомагають шахи. Тому я вважаю, що для розвитку дитини це один із дуже корисних способів.
Ось ви сказали, для того, щоб бути в хорошій спортивній шаховій формі, то треба що? Дуже часто грати і брати участь в турнірах.
Дуже часто. Так.
Але для того, щоб брати участь в турнірах, то потрібна що? Якась фінансова підтримка. Ось навіть сьогодні ви приїхали з Малина, ти приїхали там з Бердичева, з інших міст і сіл, це ж треба якісь несуть певних фінансових що затрати, так?
Да. У нас
Як, зокрема, в Малині вирішується це питання, скажімо, хто вам допомагає? Спонсори, батьки, влада.
раніше, якщо згадати часи, коли було більш фінансова ситуація краща в радянські часи, тоді було легше знайти фінансову. А зараз навіть в центрі дитячої творчості ми вже змушені збирати благодійні внески для того, щоб провести ці турніри, які ми вже проводимо традиційні. Наша адміністрація знає про ці турніри і нам допомагає. Виділяють кошти заплановані, які ми вже запланували на
Тобто міська рада щось виділяє, так?
міська рада виділяє. Ми збираємо кошти
Потім благодійні кошти, так?
і ще намагаємось спонсорів залучити. Да, батьки, да, з трьох джерел.
Тобто з трьох джерел. Від влади, від батьків, від спонсорів.
Да, інакше зараз неможливо ні поїхати ні на змагання, бо це дуже затратне діло.
Ось <clears throat> і сьогодні ми теж приїхали з допомогою нашої місцевої адміністрації. Спорт, і, зокрема, шахи. Ми намагаємося пропагувати у себе і про всі досягнення наших учнів. І знають у нас в місті. Ми публікуємо в газеті, щоб діти наші, їх однолітки бачили про результати.
Ну, нашу передачу, очевидно, будуть бачити і в Малині, то кого б ви хотіли назвати, ким ви радієте з успіхів тих своїх
Випускник наш Андрієнко Петро, знають у Малині вже всі і вже в області, бо він був до 10, до 12 і до 14 років чемпіоном області.
вихованців?
Не мав змогу з'їздити на чемпіонат України, але в складі збірної області їздив. Це наша гордість нашого гуртка. Є у нас послідовники. Тонкошкур Олег друге місце займав. Осадчук Дмитро зараз ось на юності в його один з кращих наших гравців. І ми рівняємося на наших колег з Житомира, з Коростишева. І хочемо теж досягти успіху не тільки на області, але й на всеукраїнських змаганнях.
Я знаю, що ви вчитель фізичного виховання, так? Який вуз закінчили і як, чому вирішили
Черкаський педагогічний інститут закінчив, батько мій теж його закінчив. Я фактично пішов по його стопах. Займався легкою атлетикою, коли ще був маленький. І пішов на відділення фізичного виховання в Черкасах. Потім вернувся в Малин, працював вчителем фізкультури в першій школі. І через 5 років перейшов у Центр дитячої та юнацької творчості. Займатися шахами. Вже 12-й рік. Ми стараємося шахи піднімати і не
і тримати на рівні, так?
і тримати на рівні. Да.
От, ну, сьогодні тема фізичного виховання всіх на устах, тому що, ну, людина, можливо, більше займається, як би сказати, сьогодні технічний прогрес і таке інше, і людина, можливо, менше фізично працює, і, ну, є певні проблеми в дітей там, і, скажіть, як ви дивитесь на те, що можна було б зробити в наших школах, щоб фізичне виховання дійсно було таким ефективним?
Ну і так як звикли зараз ми дивитися на Європу, і в цьому випадку теж, я думаю, дитина повинна обирати вибрати собі можливість займатися фізичними вправами, які йому до душі. Чи то баскетбол, чи то волейбол. Ну, дійсно, виходячи з умов тієї чи іншої школи. Бігати, стрибати, нормативи, я вважаю, не обов'язковим. А от перемога над своїми фізичними якостями, коли дитина може стрибнути, от, наприклад, один результат показати на початку року, а в кінці збільшити його, за це дитину треба вітати. І на цьому, я думаю, повинно будуватися все виховання дитини, щоб вона могла себе перебороти і досягти успіхів для самого себе. Бо всі перемоги починаються, ми вчимо з самого себе. Коли дитина навчиться себе перебороти, свою лінь, свої якісь інші інтереси, до інтернету того ж. <laughs>
Тобто ви хочете сказати, що треба збудити інтерес дитини, так? І щоб в неї була якась мотивація, тобто вибрати той шлях, який для неї підхожий.
Да, якщо є інтерес, зацікавленість, да, вона може спробувати на початку різні види своєї діяльності, а потім вона відчує, що до чого в неї душа ближче лежить, і той вид вона до себе бере. Чим більше вона спробує, тим краще, я вважаю. Не забороняй дітям, ходиш на шахи, ходиш на музичну, будь ласка. Ходиш на спортивну школу, будь ласка. Ну, і вибирай, і встигай взагалі. <laughs> Тим краще для дитини, вона більше пізнає і там, і там, більше спілкується, тим більше розвивається.
Скажіть, а ви маєте дітей, так? Чи...
Да, у мене діти з 5-6 років, хлопчик і дівчинка, хлопчик іде в перший клас.
І теж грає в шахи?
Вже вміє грати в шахи.
Вже вміє грати в шахи.
Вже є перші сльози, <laughs> і є перші радості. Да.
Дідусь грає, батько грає і внук грає.
І внук грає.
Грає.
Да, у нас сімейна команда традиційно виставляється нашою родиною. Одна, дві. В тому році сім'я Тонкошкурів виграла, хлопчика, який приймає участь на Поліссі. В цьому році сім'я Чорних. Ну і завжди присутня сім'я Барановських. <laughs> Другі, треті місця.
Головний суддя турніру цього «Шахова юність Полісся» – це великий поборник шахів, от, Леонід Юхимович Новофастовський, так? Це теж така знакова фігура.
Да,
Як
він старається підтримати всю школу, зберегти ту, що була.
з радянських часів і побудувати вже нову, на новому, дивлячись на нові можливості, комп'ютер, що можна гарно організувати. Ми дивимося, як гарно зараз проходять ці турніри. Це вихованці Новофастовського. Турнір, серія турнірів Гран-при. Гран-при – дитячий кубок. Фактично цей турнір, який ми на сьогодні приїхали, це вже ми приїхали втретє. Це серія турнірів для дітей. Таких турнірів я не бачив на Україні. Мені здається, це вперше такий турнір. Його можна розповсюдити. І є мрія нашої федерації зробити його всеукраїнським і запрошувати інших гравців з інших країн.
1925 рік. Москва. Грандіозний міжнародний турнір із шахів за участю чемпіона світу Капабланки з великим відривом виграє українець Єфим Боголюбов. 1929 рік. Єфим Дмитрович першим з українців стає претендентом на шахову корону, але в запеклій боротьбі програє матч на першість світу Олександру Альохіну. 2001 рік. Чоловіча збірна України з шахів уперше виграє командний чемпіонат світу. 2002 рік. Руслан Пономарьов стає першим українським чемпіоном світу з шахів. 2004 рік. Чоловіча збірна України вперше виграє Всесвітню шахову олімпіаду. 2006 рік. Всесвітню шахову олімпіаду вперше виграє українська жіноча збірна. 2012 рік. Анна Ушеніна стає першою українською чемпіонкою світу з шахів. 2013 рік. Жіноча збірна України вперше виграє командний чемпіонат світу з шахів. З 2013 року в Україні діє затверджена Кабінетом міністрів загальнодержавна цільова соціальна програма розвитку шахів «Інтелект нації».
Да, я хочу вам подякувати за те, що ви <laughs> даєте можливість пізнати.
Я думаю, що ми теж прилучимось до пропаганди цього спорту.
Да. Да, дуже.
Цікавого, може трохи призабутого, ну, з різних причин.
Да, ось на останньому чемпіонаті світу наші шахісти здобувають вагомі перемоги. І телебачення, завдяки телебаченню і інтернету, вони об'єдналися тепер. Можуть всі побачити, як грають навіть за дошкою наші кращі шахісти. Можна було в інтернет включити і подивитися, як прямо в даний час грають кращі шахісти.
Раніше ці задачі розв'язували, то треба було чи в газеті друкували, або ж по пошті там пересилали, так?
Да. А тепер можна в реальному часі побачити, завдяки інтернету і телебаченню, звичайно. <clears throat> Я думаю, що це перспективно і воно дійде скоро до нас. І кубки такі дитячі будуть корисні.
І повинні бути не тільки для дорослих, а й для дітей. На рівні країн, коли будуть проводитися дитячі кубки, я думаю, всі діти будуть зацікавлені і намагатися досягти успіху. Щоб зберегти наш інтелект нашої нації, тому що поки що фінансування недостатнє. Наші кращі шахісти роз'їжджаються по іншим країнам. Це
Ви маєте на увазі Карякін,
Карякін, наш гросмейстер молодий, але вже виступає за російську збірну. Декілька років підряд я навчав своїх дітей на його прикладі, і тепер він виступає за Росію. Дуже прикро, і, як казали раніше, за нашу державу. Але надіємося, що такі турніри піднімуть престиж шахів. І у нас в області, зокрема, і на державному рівні будуть більше виділяти коштів на шахи, хоча б провести традиційні обов'язкові турніри, які дають можливість відібрати кращих дітей і залучити їх до кращих результатів і не втратити саме головне. Ми можемо виховати дітей, а як їх чим далі, як їх втримати, щоб вони не пішли шукати собі краще, як кажуть,
щоб вони реалізовували свої здібності тут, в Україні, а не шукали
свої таланти у нас на Україні, да. Да.
заморського чуда, так?
Потім не поверталися, кажуть, в Україну, але вже як в гості, а до себе додому.
Дякую вам, Андрію Павловичу, за цікаву розмову.
Дякую.
Було приємно з вами спілкуватись і нагадую, що в ефірі була чергова передача «Ретроспектива». І ми сьогодні вели бесіду з Андрієм Павловичем Павловським, наставником юних шахістів із Малина.